Країною крокує привид безробіття. За найскромнішими підрахунками, кожен п'ятий українець сидить без роботи. Якщо ж порахувати разом із тими, хто на роботі лише рахується, але не отримує зарплатні, то фактично безробітний в країні кожен четвертий. Що робити цим людям? Здається, програма "Гроші" знайшла цікавий вихід, який, до речі, не сподобається киянам. Отже, мерщій всі у столицю, бо тут можна знайти роботу на 4-5 тисяч гривень буквально за годину. А якщо трохи напружитися, то й десятку можна заробити. Ось, наприклад, як мій колега, який трошки попрацював зеленим чоловічком. Де і як знайти таку роботу? Зараз подивимося.
Пусті кишені — одвічна проблема тих, хто щойно перебрався до столиці, де швиденько роздобути грошенят у кам'яних київських джунглях. Майстер-клас прямо зараз. Ми приміримо на себе різні ролі найманців. Подходим. Ми хочемо дізнатися, з чим щодня стикаються тисячі ніким не захищених українців, які пробують заробити копійку. Важкий хліб. Пропонують роботу повсюди, але чи можна вірити оголошенням? Перша спроба — робота розповсюджувачем. Домовляємось зустрітись.
Алло.
Работаешь 6 часов, 200 гривен твои, с каждой единицы товара по 4 гривны.
Так. Нам пропонують продавати косметику на вулиці.
Там российский товар, клеим белорусские наклеечки.
Все дуже просто.
Она нейтралочка такая, ее люди берут. Ясно, да? Ставишь столик, короче, и все продаешь.
Розкладаємось. Белорусская косметика, косметика из Беларуси. Подходим, покупаем, берем.
Лосьон почем? Так.
Белорусская косметика, подходим. Робочий день закінчено. У кишені 350 гривень. Треба віддати належне, гроші нам заплатили. Наступний день, наступні випробування на витривалість. З цим щодня стикаються десятки тисяч українців, яким потрібні гроші. Ви обдарований, ніким не визнаний талант, мрієте про заміський будинок, але поки що живете з мамою двокімнатній. Тоді вам сюди. Роздача листівок, глибоке занурення в соціум. Тримайте, будь ласка. Придивіться до цих часом нав'язливих людей з листівками. Можливо, щойно ви проігнорували майбутнього президента країни. Всі намагаються уникнути паперового спаму. Якщо хтось і погоджується взяти листівку, то скоріш з жалю до того, хто її роздає. Тим не менш, така робота коштує 250 гривень. 120 з них ми витрачаємо на хостел за ніч, інше – на їжу та каву. П'ята вечора. Час приходити за грошима.
Сейчас напряг сделаем. Завтра придешь, работаешь, вдвойне заплачу.
Не-не-не-не-не, подождите, стоп. Здається, роботодавець хоче кинути свого працівника.
Ладно, давай я тебе позже наберу чуть-чуть.
Ні. Так не вийде. Тільки після погроз влаштувати проблему гроші нам платять. 250 гривень за 3 години. День третій. Найтепліша робота в Києві. Аніматор. Роботодавець привіз костюм і проводить жорсткий майстер-клас.
Побогаче 50 не меньше берешь.
Як виклянчити побільше грошей? Таке ви рідко де почуєте.
2000 гривен в день.
Ага, это вам?
Все сверху это твое.
Ну, а если я не заработаю столько?
Значит, смотри, не зарабатываешь сегодня, завтра. Все, я с тобой прощаюсь.
2000 у кишеню власника, інше моє. Найцікавіша порада щодо іноземних туристів.
С Андреевского часто приходят иностранцы. Шутя, предлагают сфотографироваться. А потом говоришь, 10 евро.
10 євро.
Не слазишь, да, пока они тебе не дадут валюту. За день 2000. Прошу.
Угу.
Работай.
Доведеться переступити через власну гордість. Як це надягається, не зрозумів. Важка доля приїжджих у Києві. Почали.
Come on, y'all, it's time to rise up. Get your hands up. Yeah. We taking over the game.
Давай, зафотай нас. 1,5 години. Нас вистачило тільки на 170 гривень. Це дуже непрофесійно. Це виявилось дуже важко працювати у такому темпі, тому нам доведеться нашому роботодавцю подзвонити зараз і повернути йому костюм і сказати, що ця робота, на жаль, не для нас. Як результат, 3 дні, три професії, які можна знайти за 20 хвилин. Холод, робота на вулиці, небезпека, що тебе кинуть власні роботодавці. 200, 250 та 0 гривень заробітку. Цих грошей ледь вистачає на найдешевше житло та просту їжу. Але тим не менш, так живуть тисячі українців. Якщо врахувати місячну роботу з вихідними, заробіток все одно складатиме вдвічі більше прожиткового мінімуму в Україні. Вдвічі більше.